Пане Денисе, найперше, про що запитаю, безумовно, про ситуацію на півострові, враховуючи те, що оцей спекотний сезон бавовни, він так видається, розгоряється і е, стає таким системним, і чи не щодня ми можемо спостерігати якісь певні інциденти. Давайте про сьогоднішній. Що відомо, що можете розповісти, чи є у вас якісь деталі?
Ну, слід відзначити, що вибухи відбулися на межі Красногвардійського і Джанкойського району. Інформація надходила із того і з того районів. В подальшому при аналізі стало відомо, що це одна і та сама е, вибух в одному і тому самому місці. Це військовий об'єкт, де зберігали склад боєприпасів. Детонували понад декілька годин. Окупанти навіть припинили рух як залізничного, так і автомобільного транспорту. Крім того, було частково відселено населення з вказаних територій в радіусі п'яти кілометрів. Тобто ми бачимо, що з кожним днем влучення є все більш результативнішими Збройних сил України, і вони вже наближаються не тільки на півночі Криму, а й вже всередині і навіть на сході Кримського півострову.
Пане Денисе, я до того, що сьогодні була заява, що могла бути знищена велика партія ракет «Онікс», якими російські військові обстрілюють Одеську і Миколаївську області, зокрема. А наскільки цей факт підтверджений уже станом на зараз, от коли детонувало? Чи можна зрозуміти, що?
Тут слід відзначити, що декілька джерел телеграм-каналів, інформаційних ресурсів вказували, що саме знищені були ракети «Онікс». Разом з тим ми ведемо моніторинг відкритих джерел інформації. Так, ми можемо лише підтвердити те, що детонувало, і те, що це є склад боєкомплект, і триваюча саме детонація була. Крім того, слід відзначити, що вже від попередніх вибухів на складах боєприпасів на території тимчасово окупованого Криму поширюється інформація про те, що окупаційні війська відчувають дефіцит боєкомплектів саме у тому числі і на Таврійському напрямку. Тому, якщо це не «Онікс», то все рівно це ті, та шкода, яка завдає значних витрат, втрат і саме створює проблеми для російських військовослужбовців на Запорізькій області і Донецькій.
Пане Денисе, там йшлося, зокрема, і про евакуацію людей з певної території, що стосується Криму. Скажіть, як відбувається там цей процес? Чи направду людей еваку... евакуйовують? І а, це тимчасове явище, це на якийсь певний період? От як цей процес там а, окупанти організували?
Ну, вони для цього використовують місцеві школи, які на певній відстані від того, саме там, де відбувається детонація. Виходячи з попередніх досвідів, вони організовують це автобусний транспорт, але великого бажання від місцевих мешканців евакуюватись не фіксується. Загалом за попередні випадки це навіть менше двадцяти відсотків. І протягом декількох діб вказані люди повертаються. Це пов'язано з декількома факторам. Перше, що окупанти, окрім автобусного сполучення для вивезення, більше нічого не організовують, тобто умови відсутні там для проживання, триваючого перебування. А також тим, що все ж таки це певний дискомфорт, який люди відчувають про те, що військові дії наближаються, і вони саме намагаються швидше уникнути цього, тобто страх перед тим, що все ж таки військові дії будуть, вони намагаються, це психологічна така реакція, що вони зачиняються в собі, тобто повертаються в ті умови, щоб відчувати себе безпечно.
Коли говорити загалом про ситуацію на півострові, як можна її змаркувати, як поводить себе ворог, чи є паніка, зокрема, і через цю бавовну, чи намагаються вони посилити П П О, що там пишуть місцеві пабліки?
Ну, слід відзначити, що бавовни за останній тиждень стало значно більше, її вже окупанти не можуть приховати, оскільки бавовна – це не тільки вибухи, а це результати, тобто детонація складів, пожежі, що це призводить в свою чергу також до збільшення кількості випадків, коли зупиняється рух як автомобільного транспорту, так і залізничного. Так, залізничний транспорт декілька разів вже зупиняли і автомобільний транспорт на території тимчасово окупованого Криму безпосередньо. І, і минулого тижня. Крім того, слід відзначити, що активно місцеві мешканці відзначають активізацію через вибухи, активізацію руху російських військових вантажівок, які переміщують залишки цих боєкомплектів в іншу місцевість. У зв'язку з цим вже навіть є певні рекомендації для відпочиваючих, які їдуть дорогами як новоокупов... так званої новоокупованої частини Херсонської, Запорізької областей, а також тимчасово окупованим Кримом для відпочинку або повертаються, про те, що уникати зближення з військовими, навіть якщо вони їдуть по правилам, то приймати крайню праву смугу, також не їздити, хоч вся окупаційна адміністрація говорить, що зняли комендантську годину і можна їздити цілодобово, щоб зменшити пробки і потік на автошляхах. Для військовослужбовців, навпаки, всі рекомендують не користуватися в нічний час, оскільки, знову ж таки, велика кількість переміщення російських військових відбувається саме в цей, в цей період. Крім того, відзначається, як уже офіційно підтверджено в місті Севастополі, дефіцит пального. Зокрема, вказують про те, що пальне дев'яносто А дев'яносто два видається по талонам, придбати звичайним громадянам йому не вдається. Також дефіцит пального відчувається і взагалі на території тимчасово окупованого Криму. І це також створює напруження і невдоволення серед місцевого населення. Разом з тим і окупанти відчувають, оскільки вони ще після того, як була бавовна на Кримському мосту недавно, вони розуміють, що цим мостом все ж таки мали намір скористатися не тільки військовослужбовці, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму, але також російські військовослужбовці, які знаходяться на південній частині Херсонської області. Зараз в них є певні панічні настрої, вони між собою обговорюють, як діяти далі, тому при подальших діях ми розуміємо, що настрої серед російських військовослужбовців буде тільки погіршуватися.
А скажіть, пане Денисе, чи помітно активні, активні роботи, зокрема на Керченському мосту, після того, що на ньому відбулося, чи намагаються вони якось оперативно все там полагодити?
Ну, як вже відомо, зазначало, що одна полоса, один напрямок використовується в реверсному режимі для того, щоб заспокоїти населення, оскільки місцеве населення розуміє, що проблеми на тим, в тимчасово окупованому Криму зв'язані дефіцит продуктів, медичних препаратів, пов'язані саме з Керченськ, з так званим Кримським мостом. Тому вони зазначили, що до кінця місяця вони пустять і по другій полосі, тобто рух буде вже не реверсні, а по одній полосі в одному напрямку. Разом з тим слід відзначити, що фактично робіт, які по посиленню конструкції не проводились, що вказує, що фактично заради спокою, умовно тимчасового спокою місцевого населення, вони ризикують їхнім життям. Крім того, для заспокоєння населення вони вказують, що в листопаді буде відремонтована і друга половина мосту, і тоді він буде повністю функціонувати. Разом з тим ми розуміємо, взагалі, після того, як був вибух і перші фотографії, то експерти вказали, що для якісної роботи і відновлення мосту необхідно не менше року. Тому ми розуміємо, що всі роботи і всі дії, які вчиняються зараз окупантами на Кримському мосту, вони лише спрямовані для того, щоб врятувати, по-перше, курортний сезон, який і так вже не був вдалим, а після бавовни він все гірше і гірше. А також для того, щоб заспокоїти саме місцеве населення, яке відчуває дефіцити певних продуктів харчування, медикаментів і палива на території Криму.
Що стосується туристичного сезону, як альтернативу пропонували інший маршрут тим росіянам, які планують побачити ще востаннє Чорне море і планують відпочити в Криму. Скажіть, а чи помітно, що люди через дешевизну, очевидно, курорту навіть готові ризикувати своїм життям і їхати в об'їзд от через ці тимчасово окуповані території, або ж Керченським мостом, розуміючи, що воно все непевно, да? І, в принципі, коли говорити про заробітки цьогоріч окупантів на туристичному сезону, на сезонові, та, наскільки вони залишаються у мінусі?
Ну, про те, що вказують самі окупаційні представники окупаційних адміністрацій, то сезон у них обіг готів, ну, обіг в прибутку впав на п'ятдесят відсотків, у зв'язку з чим вони постійно вимагають підтримки з федерального бюджету. Разом з тим, на жаль, через те, що не тільки зниження вартості відпочинку, але й те, що велика кількість соціальних путівок, які в цьому році були поширені саме на території тимчасово окупованого Криму для учасників С В О, родин та дітей, так званих спеціальних учасників спеціальної військової операції, все ж таки вони їдуть, ризикуючи власним життям, а разом з тим не ризикуючи не тільки власним життям, а й життям своїх дітей. При тому, що саме рух, як зазначалось, через по сухопутному коридору, є доволі неприйнятним і є ризики саме, як вже я зазначав вище, через військову складову, оскільки велика інтенсивність руху військової техніки з вказаному маршруту. Разом з тим, останнім часом зросла рух військової техніки в зворотньому напрямку з, з, з напрямку Запоріжжя в бік Криму. Це вже саме пошкоджена та підбита техніку, яку перевозять окупанти на територію тимчасово окупованого Криму для подальшого її ремонту.
Пане Денисе, ну не можна запитати, скажіть, а є сьогодні помітна ще оця міграція, зокрема цивільних із Херсонської, до прикладу, області в глиб Криму? Чи помітний такий рух? Ну і, зокрема, і колаборантів окремо також, так? Тому що вони розуміють, що певні якісь події відбуваються на лівобережжі е- Херсонщини, то чи намагаються вони ще врятуватись, поки є така можливість?
Ну, щодо колаборантів, то виїзд з Херсон, саме з Херсонської області через Крим їм заборонений, їх навпаки заставляють лишатися на робочих місцях.
Угу.
Це саме для того, щоб створити уяву про те, функціонуючу, так звану функціонуючу систему влади, яка фактично відсутня наразі на лівобережжі Херсонської області окупаційної влади. Що стосується виїзду населення, то на пунктах пропуску Джанкой, Джанкой і Чонгар є пробки. Разом з тим, зараз сказати, чи це є саме представники виїзду цивільне населення Херсонської області або відпочиваючі, є складним, оскільки черги є великими. Разом з тим, відзначається все ж таки рух цивільного населення зі Скадовська, Чаплинки, які, розуміючи, що їхнє житло, там і частина з Олешек, оскільки значна частина будівель і будинків була зруйнована, людям немає де проживати, тому вони залишають, і частина з них повертається на контрольовану частину України через країни Європи.
Пане Денисе, дякую вам, що ви доєдналися. Спасибі за розмову. З нами на зв'язку був Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі.